Вітаю, друзі! Які б вітаміни ми з вами не вживали, дешеві чи дорогі, синтетичні чи органічні, це все може бути марно, якщо в нашому організмі живуть квартиранти, так звані паразити. Тому найперше ми маємо з вами потурбуватися про те, щоб в нашому організмі цих квартирантів було якнайменше, а ще найкраще, щоб серед них залишилися тільки корисні квартиранти. Отже, для знищення нечемних квартирантів пропоную вам приєднатися до антипаразитарної програми «Моє тіло – моє діло». І для цього нам знадобляться такі помічники. Перше – це екстракт з листя оливи, звіробій, гриб рейші, спіруліна, чай з листочків моринги та олія з чорного кмину. Ось такі помічники входять до складу основної програми антипаразитарної від Ersag. Хочу відмітити, що також ми можемо з вами скласти, підібрати індивідуальну програму, враховуючи особливості вашого організму та проблеми, які вже накопичувалися роками. Тому звертайтеся за індивідуальною консультацією, буду рада допомогти.